Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, дев'яте квітня, і вирішив я це відео почати саме з цього моменту. Вже пройшло тиждень відтоді, як я кропив гербіцидами. Використовував я Оракул та Мастак. Малинка себе чудово почуває. Близько п'ятнадцяти сантиметрів вже в висоті. Чудово росте. Пирій потрішки почав в'янути і трішки змінив колір. Вже не такий насичений, де-де жовтуватий. Потрішки препарати починають діяти, але чому я вирішив почати відео з цього моменту? Тому що вважають ці препарати несумісними. Е, хоча вони і діють, і є результат, але коли я почав працювати ними, нагадаю, що я перший раз ними працюю, застосовував в одному баці, то сталася якась така хімічна реакція і, можна сказати, розчин почав загусати, утворювалася якась така ніби пліснява і почало забивати сам оприскувач акумуляторний. Тому майте це на увазі. Якщо на наступний рік я буду ще використовувати гербіциди, то зміню. Скоріше за все, замість оберігу буду використовувати Фюзіланд. Тому майте на увазі. А так все чудово. Це єдиний недолік цих двох препаратів. Нагадаю, що це не реклама цих препаратів. Усім привіт! Сьогодні я приїхав на своє поле з малиною, яке вже я показував декілька разів. І сьогодні буду трішки тут працювати, а саме буду кропити гербіцидом. Покажу рядочки, де-де чисті, а ось де-де дуже сильно взявся пирій та інші культури. Повністю все заплило ними, майже не видно самої малини.
Є рядочки значно кращі, тільки де-інде посходив. Ось така вже крапивка. Так, сьогодні у нас перше квітня. Ось такий стан поля. Зараз покажу вам, чим я буду працювати. Вирішив зняти це відео, тому що в інтернеті не так і багато інформації. Кожен садівник, можна сказати, застосовує різні препарати. Я вам покажу найбільш доступні і пізніше, якщо вам буде цікаво, покажу результат, що з цього вийшло. Отже, буду працювати двома гербіцидами, а саме Оберіг та Мастак. Минулому році я вже працював препаратом Оберіг, показав він себе досить гарно, досить дієво подіяв, тільки був інший виробник і зовсім інша баночка. Сподіваюсь, я не забуду і прикріплю зображення того препарату, який був торік. Знайду в інтернеті фото. В цьому році буду ось таким, з ось такої баночки. Буду лити двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Покажу вам, проти чого він діє, на яких культурах можна застосовувати. Це цукровий буряк, соняшник, картопля, ріпак, томати, огірки, морква, цибуля, капуста, суниця садова. Проти однорічних злакових і багаторічних. Я хочу все ж таки, щоб найбільше він подіяв е, саме на пирій, тому буду застосовувати по нижньому ряду десять-п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів. Як я вже сказав, буду лити двадцять п'ять. Чому лью менше? Тому що буду застосовувати також препарат Мастак післясходовий гербіцид для знищення однорічних, дводольних та багаторічних коренопаросткових бур'янів. Вирішив трішки зменшити дозу, щоб все було чудово для малини, щоб її не взяло, а взяло тільки бур'яни.
Зараз буду замішувати. Е, також хочу сказати, бур'ян тут взявся, тому що торік була досить низька ціна, у нас було по десять гривень, навіть було, що і зовсім не приймали, навіть по вісім гривень за кіло. Тому це було досить невигідно її збирати. Краще було б, наприклад, піти до лісу по гриби, і можна було заробити в рази більше. Тому було прийнято таке рішення. Можна сказати, нічого тут не робилося, все залишилось, тому взялися бур'яни. Є сподівання, що в цьому році буде ціна більше. Читав декілька статей в інтернеті, що в принципі є досить такий дефіцит на заморожену малину в Європі, особливо у Франції та інших країнах. Везуть здалека, з Марокко, і з Америки. Що ж, зараз буду колотити і буду проводити обробку. Також покажу, яким саме оприскувачем буду працювати. Отже, працювати буду акумуляторним оприскувачем dnipro-m на шістнадцять літрів. Заливаю я зазвичай по десять, тому що шістнадцять це таки досить важко, досить довго потрібно ходити. Також в нього є ручний варіант підкачування. Купував саме такий варіант, тому що незрозуміла була ситуація, яка буде з електрикою. Та й навіть на полі, якщо забудеш зарядити чи що, можна взяти, просто прикрутити шланг звідси наверх і працювати в ручному режимі. Зарекомендував він себе досить добре, вже пропрацював один сезон. Не знаю навіть скільки сотень літрів, а може вже досить і з тисячу викропив. Заряду вистачає. Періодично протягом зими я його підзаряджав, тому що акумулятор тут все ж таки кислотний і заряджається він досить таки довго.
Пишіть, які оприскувачі у вас. Дос... Хочу почути вашу думку насчет цього оприскувача. Якщо вам цікаво, який результат вийде, я обов'язково зніму, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео, і поставте лайк. Це допоможе просуванню його на Ютубі. Хочу також сказати, що це не реклама цих препаратів. Я сам їх використовую і вирішив просто поділитись з вами. Ніхто за рекламу мені не платив, тому приступаємо до роботи. Так, ще маленьке доповнення. Єдине, що я хочу замінити, навіть не так докупити, вже появилась у продажі подовжена штанга. На, якщо не помиляюсь, на два сімдесят, два метри сімдесят сантиметрів. Це мені потрібно для саду, тому обов'язково потрібно буде купити. Також це не реклама dnipro-m. Багато інструменту також використовує dnipro-m. В принципі, мені дуже подобається. Особливо, що довгий період гарантії на ці товари. Всім дякую за перегляд. Підтримайте відео лайком та підпискою. І чуть не забув сказати, коли працюєте препаратами, не забудьте про засоби індивідуального захисту. Це може бути респіратор, якась маска на обличчя, чи більш якийсь професійний, тому що оберіг має досить таки специфічний сильний запах. Усім привіт! Отже, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня. Пройшло два тижні відтоді, як була проведена обробка гербіцидами, і хочу показати результат. Отже, пирій потрішки сохне, сама, сам центр цього зілля сохне, а також листя на кінцях, десь більше, десь менше. Далі, це подіяв препарат Мастак, також листя закручується, майже все готове. Малина себе почуває чудово. Місцями, можна сказати, висотою вже приблизно сантиметрів двадцять п'ять.
Не знаю, як вона переживе похолодання, тому що обіцяють навіть заморозки, може бути до мінус двох. Досить таки прохолодна погода на найближчий тиждень. Отже, побачимо. Також запрошую вас переглянути далі, чому я не рекомендую використовувати цих два препарата разом, щоб ви були в курсі. Всім дякую, поставте лайк відео, підпишитесь на канал. Будемо показувати далі весь процес вирощування малини.